Всім привіт! Сьогодні у нас неділя. Після обіду я вирішила ж таки саджати свій огород. Дощів ми так і не дочекалися, але він мені не такий важливий, тому що я саджаю помідори і інші овочі з розсади по своєму методу. У нас діляночка передіскована ще раз, знищені всі бур'яни. Сапкою я роблю такий рівчачок. Отак от гортаю сапкою рівчачок. Копаю ямку внизу лопатою і в ці ямочки буду саджати свої баклажани. Сьогодні я саджатиму баклажани. Я їх попередньо замочила в воді, тому що я їх наривала на базар у суботу, і це вони в мене залишилися. Де найменші залишились, великі продані, а маленькі залишилися. Я їх замочила у воді, щоб вони гарно напилися водички, поки я тут роблю свої справи. І тепер буду їх саджати. Ось такі баклажанчики. Звичайно, погано, що це коріння змилося земля, але є що є. І отак глибоченько я їх саджаю. Чому я так роблю? Тому що в нас дуже посушливі літа. Дощі, можливо, будуть у червні, вони йтимуть тижня 2-3, а потім знову буде засуха. Тому я саджаю в такі рівчаки і покажу вам, як буду їх поливати. Тож я беру два баклажани, прибираю це каміння. Гарненькі баклажани саджаю по одному, але досить густо, щоб вони друг друга притіняли. Ось так тут кладу, тут кладу, маленькі убираємо поки що, ми їх пізніше посадимо. Акуратно загрібаю, вони, виходить, лежачі, але потім вони піднімуться. Як, щоб не таскати воду на огород, кладу шлангу, вона потихеньку біжить на своє скваження, я прикручую, щоб вона тихенько бігла. І ось так гарненько воно мені поливає. Поки я саджаю, водичка біжить. Ось тут, де бортики, я так присипала земелькою і полилося далі. Ось так швиденько сама я беру їх, саджаю, щоб нікого не займати своїх дітей. Вони там уроки учать завтра на понеділок. А ось коли піде бур'ян, то вони мені будуть допомагати. І отак гарно, поки я саджаю, поки водичка поливає. Потім я їх полью один раз, оце гарно. Потім полью десь через тиждень. Можливо, якщо будуть дощі, то й не буду зовсім поливати. І буду дивитися по рослині, чи потрібно їм якесь підживлення.